Китай стає ближчим. Сьогодні Прикарпаття відвідала делегація педагогічного університету Тіеншуей. Головна мета візиту – підписання меморандуму про створення Інституту Конфуція при Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Місцевий виш, кажуть освітяни, став першим в Україні, де кілька років тому було створено центр китаїстики. Тож, аби краще пізнати одну з найдавніших країн світу, фахівці вирішили поглибити освітянську співпрацю.
Для того, щоб зрозуміти і співпрацювати з народом, з яким ти хочеш співпрацювати, потрібно вивчити глибоко його культуру і духовність. Що стосується Китаю, то беззаперечно, що це є глиба, яка багато в чому може відкрити нам нове пізнання. Ми розглядаємо і створення центру Інституту Конфуція спільно з Тяньшанським університетом як центру такого міжцивілізаційного діалогу.
Фахівці педагогічного університету Тіеншуей вже готові приймати в себе місцевих педагогів. У намірах реалізація спільних проєктів, які допоможуть підвищити якість життя обох країн.
大家知道，进入信息时代以后，各 个国家之 间的交流交往越来越频繁，就是全世界六到 七个人中 间就必然 有一个中国人。
Ні для кого не секрет, що інформаційні технології розвиваються шаленими темпами, а відтак люди все більше спілкуються між собою.
所以，谈到世 界各国的 交流和交往，都离不 开对 中国这几年 到中国来考察、交流、学习、访问的人越来越多，了 想学 习汉语的人也越来越多。
Нині у Китаї живе один мільярд триста тисяч людей, кожен шостий у світі – китаєць. Тому вивчати китайську мову, культуру, літературу, економіку прагнуть усе більше людей.
До слова, за минулі кілька років півсотні країн світу створили сто тридцять інститутів Конфуція.